Мужики, якщо у вас надо, це вам, короче, самий здоровий, самий потужний, но при цьому самий дешевий трактор, то взагалі я так скажу, що у вас особо варіантів нема. Поняли? Бо ось. Бачите, я як заходжу по-царськи, а по-панськи именно, а сідаю. Зараз жмих, якщо ще аком буде заряджений, то буде вообще. О, він даже їздить, поняли? В чому його фішка, що він даже на ходу. Реверс, шпіньк собі. І потрошечку, потрошечку газулі ми даємо. І поїхали. Поїхали. А де у нас ручний газ? Щось я не можу понять, бо він щось таке пердить. Коротше, я не можу знайти ручний газ, раніше він був на рулю. Будемо їхати так. Коротше, саме здорова дура на 50 кобил з реверсом. На здорових колесах, з вагою там, ну, близько тонна 700, плюс-мінус. Я можу помилятись, ну там, на пару кілограм. Яка, в принципі, їде і робить свою роботу. То Кентавр 50. Я зараз про нього розкажу, то дуже уважно послухайте. Хоча б інформацію про нього. Зараз тут якось гарно станемо, щоб нікому не заважати. От, що зручно, в реверсі чпіньк назад. І пішли назад. Пердіть. Оп. Чпиньк. І глушимось. Глушимось ми. Оп. Все, ми заглушилися. Ми зараз передачку відткнемо назад. О. До речі, дуже м'ягенько ходить передачі. Що реверс, поняв, дивіться, чпіньк, чпіньк. Ну, не ДТЗ, звісно, но, тем не менее, коробочка дуже файно там все налажено. Приборочка така сучасна, електронна, кому це важливо, ну, приборка, типу, як фотонівська. Ну, там написано трактор. Хто собі думав, що може це щось інше? Хто собі думав, що може ще щось інше? То тут на приборці написано, щоб ви розуміли, щоб всі розуміли, сука, хто буде його бачити, що це трактор. І насправді, о, Це і є трактор. То вже можна назвати, поняли, трактор. То не, блін, якась корчі якісь, коротше, щось маленьке, щось легке, що там навіть нормального плуга не потягне. Це, бачите, 28 колесо, здорове, поняли, такі іменно. Ну, серйозний апарат для серйозних дядьок. 12,4 резина на 28. Тут 8,3 на 20. Ну, здорова, здорова дура. Така. Бачите, трьохточечка вже, ну, теж, ну, нормально, не слаба. Дві гідропари, 600 штатна вага, що піднімає. Но він, мені здається, зможе більше. Дві швидкості ВОМа, коробка не з 24-ки, груба. Трошки вони зекономили на мостах, в плані того, дивіться, передній йде сам рукав, сам мост, він грубий йде з 50-ки, а редуктор поставили з 24-ки. Типа, ну, нормально буде і так. От це єдиний його косяк раз. І другий косяк, що немає гідравліки примусової. У вас тільки на підйом буде і під своєю вагою опускання. Ну, коротше, плаваючий, по суті. Да? Циліндрів зовнішніх тут нема. Ну і він дешевше, значно, за скаута, за то. А по всьому іншому один в один. Мотор, що там, що там іде 495, не 8. Тут нема турбіни, тому це 45-очка, і скаут 45-очка, і Оріон 45, хто там що б не пів. Там накрутили топлівно, щось це. Ну, по залізу тут 45-ка, я не знаю, може тут щось дороблювали, можу помилятись. Но по залізу 495, по об'єму все, то 45-й. 45-й мотор. Мост не слабий, коробка не слаба, трошки там по редукторах, ну такі нюанси, поняли, є. Вот. Ну, як правило, такі трактора, там на них дуже рідко ж там якісь навантажувачі ставляться, щоб там щось тут, як оцього моста ушатати. То трактор основний на оранку, на якісь такі сільхозроботи, там фрезування, борони потягає він бодро, двохметрову, взагалі бодро потащить. То, що він важкий, то, що він широкий, то, що він здоровий, має колеса, він по факту там Т-40 спокійно замінить. Т-40, якийсь МТЗ-82, в менших об'ємах, понятно, але він замінить, він буде тягати здорові плуга, він буде тягати здорові фрези, він буде там здоровою косою косити. Ну, коротше, ви їм попрацюєте. Ви їм тако нормально, якщо такого купить, поняли, по селу нормально попрацюєте, заробите собі гроші. От, мотор не прожорливий, грамотні ці от КМовські мотори в плані витрати дизпалива. Вот, і в плані обертів. Він не супер швидко топить, він не супер швидко їде. Вот, але він економічний. Вот, 60 літрів баку, то, що вам хватило, як то кажуть, з'їздить в сусіднє село, там все поробить всім і назад проїхати, ще у вас соляра лишиться.
Понижена, повишена, тут реверс, передачі збоку, там управління гідравлікою, навіскою іде. Сидіння вміняємо, повністю нічого дороблювати, перероблювати не треба. Жопа вся зашита. Тут по кузову, по крилах теж все файно, нічого не дребіжить. Єдине, що, звісно, кентаври, всі вони приходять, щоб ви розуміли, десь, от бачите, є бахнуто, тут є косячок. Ну такі, вони всі такі. Бо теж все одно то сама дешева 50-ка. То сама дешева 50. Ну, 45-ка, но по факту, розумієте, вон ще їде. По факту тут ви розумієте, за що ви платите бабло. Тут ви платите бабло за вагу і за об'єм роботи, який він зробить хоча б. От. Ну і базова якась надійність є, бо то Сінтай 454, була 454, в кого були такі трактора, вони ще можуть завозитись під різними іншими брендами, но фактично то одна сама і та історія. Здорові колеса, передні, задні. Тут навіть зробили получше сам рукав моста переднього, мені подобається, файно зробили. Вот. Більша вага, більша висота, більший кліренс, там, коротше, в ліс за дровами. Вот. Ви доїдете спокійно. Тому, друзі, такий апарат, дійсно, він мені, ну, за свої кошти, я якоїсь альтернативи реально робочої, перевіреної не бачу. То ДВшка по-старому, поняли? То ДВшка, вона в людей по 5-7 год працює. 404 навіть 40-ка. Хоч там вся ходова з 24-ї, но вона працює. А тут вже і над ходовою поработали, над коробкою поработали, і реверс вжимається. Ну, коротше, все, що є, все, що є, що треба. Давайте продовжимо. Подивимось, який в нього виворіт буде. Ну, я тут не розвернуся, понятне дело. Ну, да, без шансів, він здоровий. Ну, коротше, тим не менш. Тим не менш, досить впевнено себе почуваю. А рельєфу взагалі не відчувається особо. Там якісь кочки, горбики. Тут про себе дає знати високий радіус, великий радіус колес і кліренс хороший. О, бачите, я проїжджаю спокійно собі. Зараз. Давайте його поставимо на місце.
О, хорош. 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 Мужики, коротше, такий трактор, апарат такий є в наявності. Класна ціна на нього. Можна замовити. Можна приїхати, подивитися. Доставка в нас по Україні безплатна, без передоплати ми працюємо. Гарантія, сервіс, документи, все під ключ. Є також багато різного навісного, приціпного на них. Ми працюємо зразу зі складу. От, у нас не площадка, тут, бачите, нема там декору, асфальту, там, нема там, не знаю, трактора стоять, от, і вони збираються, зразу їдуть, їх ніхто там не марафетить, не шурує. От, ну, там на мототракторах іноді з балончика підкрашують крила чи капоти, коли покоцані. На таких то нічого не робиться. Збирається, зразу їде. От, не стоїть під дощем, під сонцем. Ну, от, техніка стоїть, але вона там стоїть по порядку тижня. Там якийсь, може, місяць постоять, ну то дуже рідко. А так, ходові моделі, вони зібрались, поїхали, зібрались, поїхали. Цей кентавр, я впевнений, завтра людина зазвонить, купить, післязавтра трактору тут вже не буде. Все. Тому звертайтеся. Є дуже досить багато варіантів з адекватною, хорошою ціною, з нормальною якістю, які можна працювати. Це один із таких от варіантів, я вам показав. Робочий, важкий, який буде працювати, який буде працювати. Тому звертайтеся, будемо раді вам допомогти.